Привіт, блакитне небо, так раді ми тобі. Привіт, трава зелена, рости тобі й рости. Привіт, яскраве сонечко, цікаво тобі там. Нехай хороший настрій сьогодні світить нам. Доброго дня, мої любі малята, хлопчики і дівчатка. Я рада вас вітати цього чудового весняного дня. Дітки, послухайте загадку. Хто на кухні хазяйнує, хто каструлями керує і з ножем працює вправно? Хто смачні готує страви, пиріжки пече рум'яні, варить борщ смачний, духмяний, не відтягнеш і за вуха. Хто цей майстер? Звісно, кухар. А хто такий кухар? Ви знаєте, малята? Це людина, що займається приготуванням страв. Діти, подивіться, до нас сьогодні завітали кухарі. В який гарний білий одяг вони одягнені. Це спеціальний одяг кухарів. Діти, а ви знаєте, як цей одяг називається? Тоді я вам розкажу. На них білі халати, фартухи, на голові ковпаки. Малята, послухайте, у товариша наших кухарів сталася неприємна пригода. Він загубив ковпак і дуже засмутився. Тож давайте допоможемо. Пропоную зробити кухарський ковпак з паперу. Згодні, малята? Тоді приступаємо до роботи. Що нам потрібно приготувати? Ковпак білого кольору. Тоді нам треба взяти два аркуша білого кольору. Простий олівець, лінійку, клей, ножиці, серветку. Дуже потрібна допомога дорослих, гарний та творчий настрій. Ну що, починаємо працювати? Спочатку треба склеїти два аркуша. Ось так. Далі що ми робимо? За допомогою лінійки проводимо лінію внизу аркуша. Виходить ось така широка смужка. Далі малюємо лінії зверху вниз, щоб получилось багато смужок. Ось так, як у мене. Тепер, малята, беремо в руки ножиці, щоб розрізати смужки зверху вниз до горизонтальної широкої смужки. Ось так. Дітки, згадуємо правила користування ножицями. Намагаємося різати рівненько по лінії.
Дивіться, малята, ось які смужки у мене вийшли. Продовжуємо далі. Необхідно смужки, які розрізали, по одній приклеїти до лінії широкої горизонтальної смужки. Подивіться, ось так. Не поспішайте, приклеюйте рівненько. І ось результат нашої роботи. Залишилось тільки з'єднати дві сторони за допомогою клею. Ковпак кухаря готовий. За бажанням його можна прикрасити, щоб був не такий, як у всіх. Сподіваюсь, діти, що вам цікаво було виконувати завдання. Кухарі будуть задоволені вашою роботою. Чекаємо від вас світлини. Дякую вам, малята, ви, як завжди, великі розумнички. До зустрічі!